Вже з 11 січня в Житомирі стартувала кампанія з оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки. Щоправда, на першому етапі новий документ зможуть оформити лише особи, які досягли 16-річного віку.
Є постанова Кабміну, що ми тільки документуємо паспортом в вигляді ID-картки, це громадяни, які досягли 16-річного віку і отримують паспорт перше.
Як розповів голова управління Державної міграційної служби України у Житомирській області Олександр Радько, паспорт у вигляді безконтактної пластикової картки є значно захищенішим від підроблення та призначений для підтвердження особи та її громадянства на території України. Такий паспорт допоможе і тим особам, хто буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. У підрозділах, де немає спеціального обладнання, житомирянам тимчасово будуть видавати паспорти старого зразка.
Там, де цієї апаратури нема, ми продовжуємо видавати паспорт в вигляді книжечки. Це особливо стосується, я хотів би звернути увагу тим молодим людям, які будуть проходити загальноукраїнське оцінювання.
Наразі оформити документ на території Житомирської області можна у 9 територіальних підрозділах міграційної служби.
І 9 підрозділів нас вже видають, оформляють ці документи, і вже 162 особи до нас звернулися.
Житомиряни, які бажають обміняти наявний паспорт на ID-картку, зможуть отримати документ нового зразка тільки після прийняття Верховною Радою відповідних змін до законодавства. Коли це буде, поки що ж невідомо.